Оборотно-сальдова відомість в модулі продажі формується за тими ж принципами, що й в модулі покупки. Обираємо модуль продажі, в розділі «Звіти» «Оборотно-сальдова відомість по рахунках». Вказуємо період, певний місяць, квартал або рік. Якщо слід сформувати оборотно-сальдову відомість по всіх рахунках та всіх контрагентах, натискаємо кнопку «Сформувати» в правій верхній частині вікна. Для формування оборотно-сальдової відомості по конкретному контрагенту в області «Групи і фільтри» вмикаємо прапорець «Контрагенти» та в полі «Фільтр» вказуємо назву або код контрагента або обираємо з довідника контрагентів. Натискаємо кнопку «Сформувати». За потреби уточнення оборотно-сальдової відомості можна додати інші групи та фільтри, зокрема, договори, документи тощо.